Я народилася і виросла в Криму, і в Криму я жила до 14-го року. В Криму я розмовляла, як і всі, російською, там українську почути в ті часи <laughs> було дуже складно. Звичайно, що ми вивчали українську в школі. Були різні викладачі, але, напевно, що здебільшого це йшло якось через примус, і ми уроки української мови і літератури не любили в школі. Якби мені тоді хтось сказав, що я буду говорити українською, ще й спонукати інших говорити, я би дуже-дуже здивувалася. Ось, тому моє життя склалося несподівано для мене самої, але дуже цікаво насправді. У мене вдома трошки говорили українською, тому що мої бабусі, дідусі, вони переїхали в Крим з перетину Полтавської, Чернігівської областей. І коли їм бракло сенсів і емоцій в російській мові, вони переходили на українську. Вони часто співали українські пісні, і вони часто казали щось таке дуже влучне, дуже, дуже емоційне. І я дуже любила ці їхні вислови. Ну, наприклад, «Гоцик-боцик» – це було про невдалу випічку. Ось. І це, мені здається, дуже виразно, тому що коли ми чуємо ці слова, ми можемо собі уявити таке якесь тісто, яке не вдалося. І ці вислови були дуже такими завжди яскравими, і я розуміла, що без них якось не можна обійтися. А коли приїхала до Львова, я зрозуміла, що деякі з цих висловів не розуміють львів'яни, хоча вони українські, <laughs> як мені здавалося. Ось. І я так дізналася, що українці з різних регіонів говорять українською у різний спосіб. І також у Львові я дуже багато підслухала схожих, подібних фразочок, які були невідомі мені. Тобто я їх не знала ані зі шкільного навчання, ані з літератури, ані з того, що чула від своїх старших. Ось. І насправді ці всі вислови, в них дуже багато душі, в них дуже багато життя, і їх, напевно, неможливо не любити. Вони надихають, вони надають сили, коли все погано, вони підбадьорюють, коли <laughs> все добре. Ось. І, напевно, що ці фразочки, вони дають теж такий зв'язок з тими, хто жив до нас і хто дав життя нам.
Ось. І тому мені, напевно, пощастило більше, ніж іншим кримцям, тому що в мене був такий зв'язок з українською мовою. Тобто я знала, що українська – це не тільки те, що примушують вчити в школі, а це ще й щось таке, в цьому ще є життя. <laughs> Ось. І мені дуже подобається, коли українська виходить за межі академічної. Академічна – це добре, це чудово, це важливо знати. Але мені теж також подобається на рівні з тим, коли українська виходить за межі неї, коли люди або придумують нові слова, або згадують ті слова, які давно, давно не є у такому широкому вжитку. І також мені подобається, коли люди, де б вони не жили, вони продовжують вживати слова, які вони привезли з собою зі своїх рідних регіонів. Я думаю, що в цьому є така ідентичність, в цьому є душа. І я думаю, що коли людина говорить слова, які вона привезла звідки, де ви народилася і виросла, це підкреслює те, що людина пишається своїм походженням. Так, це було пов'язано. Переїзд цей був спонтанний. Я переїхала 4 березня 2014 року. Це перший раз, коли я прибула до Львова. Я ніколи не була у Львові до того. І мені хотілося думати, що я їду у відпустку, просто перечекати, поки в Криму якось все заспокоїться. Я не думала, що це може зайти аж так далеко, і насправді щороку я ще більше стою в шоці, <laughs> в шокові, як кажуть у Львові. Ось, так. І я переїхала до Львова, я знала, що у Львові говорять українською, і з поваги до Львова, з поваги до того, як прийнято тут, я теж намагалася говорити українською. Було складно, тому що між школою і моїм переїздом до Львова пройшло декілька років, і я забула майже, майже все. І тому для мене було це про відновлення тієї академічної мови, що я знала, і також це про вміти зрозуміти, що у Львові відбувається. А буквально на другий день у Львові мені написала смс-ку одна львів'янка. Там було слово «та». Вона написала: «Та, в мене виходить зустрітися на другу». Я не знала, що означає це «та». Ну, «та», можливо, це скорочення від Наталя, або, можливо, це скорочення від «так», або ще щось. І я довго <laughs> медитувала на ту смс-ку, і я не знала, <laughs> як це зрозуміти. Ось. Так, от ніби така дрібниця, напевно, яку місцеві не помічають, але для мене це було, ну, так несподівано, цікаво. Ось, перші роки у Львові були складними, тому що я шукала житло, я намагалася звикнути до місцевих традицій, я весь час робила якісь документи, і в мене не було уроків, і тому не було можливості навіть брати уроки, і часи, і сили на то не було. І тому я чудово розумію зараз переселенців, які, можливо, не одразу переходять на українську. Я розумію, що в них може не бути емоційних сил на то, і часу, і просто будь-яких сил на те, щоб приділити увагу навчанню. Вивчення, напевно, що інколи було складно, тому що не завжди, але окремі люди Кусаються, коли ти кажеш щось не ідеально. Це дуже неприємно, це відвертає від мови, і це інколи може зіпсувати настрій на цілий день. І тому в своїх соцмережах і у всьому тому, що я роблю, я спонукаю людей підбадьорювати одне одного і намагатися не виправляти інших, якщо тільки це не ваша професія. І якщо це не ваша професія, і вам за це не заплатили гроші просто <laughs> зараз. Ось. І тримати фокус на собі, на своїх справах. Ось, а інші люди, вони можуть підтягнутися до правильної мови і чудової мови, якою говорите ви. Або вони можуть робити так, як потрібно їм. Ми всі дуже різні. Я на своїх сторінках часто пишу про те, що нам з командою мало, щоб люди говорили українською. Ми хочемо, щоб люди говорили нею з задоволенням. Можливо, це тому, що я маркетолог, і в маркетингу не буває примусу. А маркетологи йдуть іншим шляхом. Ми робимо продукт, товар, послугу, подію, будь-що настільки привабливим, щоб люди просили самі. І я думаю, що, ну, от, наприклад, такий класичний приклад, та, що коли пропонують купити щось дві одиниці чого, три одиниці чогось за ціною двох, то люди купують ці дві чи три, і хоча навіть вони не збиралися перед тим купувати жодної. Тому я бачу це так, що мову треба показати настільки привабливою, щоб люди самі захотіли нею говорити і самі захотіли її вивчати. Ось, і, власне, для того ми працюємо. Так, я досі інколи шукаю в словниках слова, яких я не знаю. Інколи це слова зі шкільної програми, тому що я вчилася в школі російською мовою. І з того часу я не користувалася тими словами, що не стосуються моєї професії. Наприклад, хімічними термінами. І коли я переїхала до Львова, слово «лужний», воно було для мене дуже нове, дуже несподівано. Лужний – це протилежність кислого. Ось, і є багато інших таких моментів. Тобто є слова, які я досі шукаю в словниках, і взагалі, я думаю, що дорослі, вони не так переходять на мову легко, як діти. А мова – це щось таке, що існує не тільки в свідомості, а ще, напевно, що в підсвідомості, в безсвідомому. Там я вже <laughs> не дуже знаю, це, напевно, трохи інші матерії, але це доволі складно. Я знаю, що зранку говорити українською легше, а ввечері, коли накопичується втома, то говорити українською складніше. Я знаю, що те саме відчувають і інші люди теж часто. З часом стає легше, з роками, але це не так повільно. Люди не машини, у людей немає кнопки перемкнути мову, як це робить комп'ютер. Тому це процес. І я думаю, що коли в таких станах якихось емоційних, коли люди налякані, втомлені або ще щось відчувають, такі якісь екстремальні <laughs> відчуття, емоції, Вони можуть несвідомо вигукнути будь-якою мовою, яка перша спала на думку. Ось, я думаю, що це нічого страшного. Перехід на українську – це таке свідоме зусилля, і я думаю, що людей за нього варто поважати і варто підтримувати. Ось, це не дуже легко робиться. Я ставлюсь до них індивідуально, до кожного. Я не думаю, що тут можна узагальнювати. Якщо я можу щось для них робити, то я роблю. Я взагалі думаю, що варто, не дуже важливо мати якусь думку таку незмінну і сталу. Важливо кожного разу індивідуально себе питати, що я можу зробити зараз. Якщо я бачу, що людина застрягла і вона не може підібрати якесь слово, я можу його підказати. Я роблю застосунок мобільний для тих, хто переходить на українську. Я зробила для нього разом з командою, звичайно, курс для тих, хто переходить на українську. Якщо я можу когось похвалити, підбадьорити, підказати, поділитися історією про те, як мені самої було інколи складно, інколи незручно. Тому що перехід на мову, він ще пов'язаний з тим, що ти час від часу потрапляєш у незручні ситуації. І так, і <laughs> з цим доводиться жити. Ось, тому якщо я можу комусь допомогти, я це роблю. Ось, я знаю, що є люди, які, можливо, принципово не хочуть говорити українською. Це може бути пов'язано з якимось травматичним досвідом. Можливо, цим людям не пощастило з викладачами або з оточенням. Я думаю, що просто потрібен час і їм потрібно більше можливостей, більше нагод побачити те, якою привабливою і чудовою може бути українська. Я би хотіла, щоб перехід на українську – це був такий чудовий досвід для людей. Я коли, ну, наприклад, я коли гуляла в парку, я чула, що люди говорять російською з собаками своїми. Я думаю, що це переселенці, які переїхали з домашніми улюбленцями і продовжують говорити з улюбленцями так, як робили це давно. І я йшла, і я подумала, о, треба зробити допис на цю тему. Тобто підслухані розмови російською на вулицях, вони надихають мене на те, щоб зробити новий контент. Тому що якщо люди говорять самі ці слова, самі ці фрази російською, значить українських вони або не знають, або вони не вважають їх поки що достатньо влучними, достатньо емоційними, достатньо виразними, щоб користуватися ними. Ось, тобто я одразу думаю про те, що я можу зробити. Була така ситуація одна, коли ми сиділи в кафе, і за сусіднім столиком хтось розмовляв російською, але була якась така невимушена легка атмосфера, і ми почали говорити <laughs> з ними і розказали їм про наш мобільний застосунок. Вони його при нас завантажили, і <laughs> таким чином ми українську трошки більше поширили в масах. Ну, по-перше, власним досвідом, а по-друге, тим, я думаю, що З ними треба ділитися українськими піснями, українськими книжками сучасними, тому що люди можуть думати про те, що українська – це тільки Шевченко, це тільки те, що ми вчили в школі. Шевченко – це дуже добре, просто після нього люди зробили багато чого чудового. Ось, і, власне, сучасна культура, вона українська, вона може бути новою для тих, хто жив в зросійщених регіонах. Я сама, коли жила в Криму, напевно, що крім «Океана Ельзи» до нас туди нічого не долітало. Я знала багато українських гуртів через те, що в мене були друзі з центральної і західної частин України. Ось, і вони мені надсилали поштою диски тоді ще. Ось, тому я була якось так в курсі справ. Але сучасних українських авторів я почала читати вже, коли переїхала до Львова. До Крима сучасні українські книжки якось вони тоді не долітали. Я думаю, що в ті часи, власне, ще й коли я вчилася в школі, ми українську бачили безперспективною. Ми не думали, що вона нам знадобиться в житті. Я думаю, що це така загальна думка, хоча, напевно, що хтось міг думати інакше. Так? Тобто там були українські факультети в університетах, і можливо, що, ну, неможливо, точно, що були ті, хто розглядав українську як свою майбутню професію, як те, що придасться в майбутньому. Напевно, що більшість все-таки так не думала. Ще такий був цікавий момент, що, напевно, ще за радянських часів в Криму якось була така хвиля, що всі цікаві книжки, найкращі книжки, неможливо було знайти російською мовою. Вони були тільки українською. Я думаю, що це, напевно, була одна з хвиль українізації. З одного боку, це було дуже дивно, це сприймалося як дивно. А з іншого боку, українська тоді навіть здавалася таким таємним кодом, яким написані книжки і який може прочитати той, хто знає українську. Тобто найкращі книжки були доступні українською. Я не думаю, що це була з точки зору українізації дуже вдала ідея, тому що деякі книжки в такому перекладі здавалися дивними. Ось, і було незрозуміло, чому так. Коли я переїхала, мені здається, не було нічого. Звичайно, що були репетитори, тобто це можна було в індивідуальному порядку за власний рахунок якось вдосконалювати мову. Ось, а зараз і взагалі не було грошової підтримки, не було ніякої іншої підтримки. Там якийсь момент давали якісь гроші переселенцям, але я їх ніколи не брала, тому що я не могла взяти вихідні собі, щоб відстояти за ними чергу. Мені взяти вихідний коштувало дорожче, ніж ті гроші. <laughs> Ось, так, і тоді не було ніякої такої підтримки. Мені дуже допомагали львів'яни, але з власної ініціативи. Це не була ніяка державна програма, це просто небайдужі люди. До речі, львів'яни дуже класні в цьому плані, дуже душевні, дуже готові допомагати. Тут люди відгукуються на запити про допомогу і інколи навіть надають їй більше, ніж можна було собі мріяти. <laughs> Ось, це дуже приємно, насправді. Я Львів дуже полюбила. І я рада бачити, що зараз для переселенців дуже багато всього є.
Залишилася оця теплота, з якою місцеві відгукуються на запити про допомогу. До неї додалося більше державної підтримки. Складно сказати, чи достатньо. Напевно, що ніколи не достатньо. Напевно, що ми скажемо, що достатньо, коли закінчиться війна. Ось, а поки завжди буде здаватися, що мало. Хоча я бачу, що, напевно, держава робить те, що може в ці складні часи. У мене був друг, його звали Руслан. Насправді, ну, на жаль, його вже немає з нами. І він вважав, що він якось бачив мені потенціал, і він вважав, що мені потрібно мати власну справу. Ми з ним придумали, що це буде YouTube-канал. Він допомагав мені робити перші відео. Ось, і хотілося, щоб це був канал про мову. Йому подобалося, як я пишу, і він казав, що те, що я знаю, те, що я вмію, потрібно доносити людям. Ось, тобто такий перший поштовх, це я, напевно, завдячую великою мірою йому. Ось. Ми зробили перші відео, вони добре зайшли, вони сподобалися людям. Ось, а потім дуже швидко настала пандемія, і все дуже змінилося. Ось, відео знімати в форматі каналу – це складна справа. І я зрозуміла, що писати дописи в соцмережах – це легше, це швидше, їх можна зробити більше. І якось поступово проєкт перейшов в більш такий формат соцмереж. Ось, мені було цікаво, мені завжди цікаво, і зараз цікаво, і буде цікаво <laughs> працювати над проєктом, тому для мене це захоплення. Воно йде саме. Мене дуже надихають підписники, тому що вони теж розповідають історії зі свого життя, діляться тим, як говорять у них, і це завжди дуже цікаво. Це, знову ж таки, можна сказати, маркетинговий хід, тому що українська має бути привабливою. І те, що українська така лагідна, така гуморна часто, така дотепна, влучна, це те, що відрізняє її від інших мов, і те, що робить її дуже привабливою. Одна з тих речей, що роблять її такою привабливою. І мені хотілося більше показати цього. Ось. Крім того, я сама здобуваю чимало задоволення <laughs> від веселих дописів. І це те, що піднімає настрій. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я не знала, чи доречно далі вести сторінки в бадьорому такому дусі. Я думала, що, можливо, це може бути недоречним або це може ображати людей. Я спитала підписників, як вважають вони. І вони майже одностайно проголосували за те, що потрібно і далі вести сторінки в веселому дусі, тому що для них це ці дописи в жовтих рамочках, для них це те, що гарантовано піднімає настрій впродовж дня.
Ви самі придумали назву?
Так, вона якось сама прийшла до мене. <laughs> Ось, і вона якось так залишилася з нами.
Мені хотілося відійти якомога далі від шкільного навчання, від асоціацій будь-яких зі шкільним навчанням, тому що, на жаль, не всім пощастило з викладачами. Зараз вже українську викладають набагато краще, ніж раніше. Мій проект він для дорослих, і в дорослих часто от є саме такі травми, пов'язані з тим, що їм червоною ручкою покреслили весь зошит, що їх примушували вчити вірші, що їх примушували конспектувати підручники, переписувати завдання багато разів і інші такі речі. Ось тому нам хотілося якомога, ну, спочатку мені, а потім вже всій команді, напевно, хотілося відійти якомога далі від того. І ігри – це те, що повертає нас в дитинство, навіть якщо ми дорослі, і дає нам можливість хоча б на декілька хвилин забути про дорослі проблеми, пов'язані з виживанням, з роботою, з війною, з хворобами і тощо. І тому наш застосунок – це можливість для всіх повернутися в ті часи, коли все було добре. Ось, і тому це ігрова форма. Також українська мова, вона дає широкі можливості для гейміфікації. І це також те, що відрізняє нас від конкурентів. Бо здебільшого наші конкуренти роблять щось таке, що більше схоже на підручники, більше схоже на вправи, такі традиційні, скажімо так. Нам цікаво робити те, що не робилося до нас. Це надихає, це само собою цікаво. І так є. Я весною минулого року зробила низку ігрових дописів, де користувачам серед карток з зображеннями і написами потрібно було знайти те одне, яке відповідає, де пара ця правильно. Тобто, наприклад, якщо написана паляниця, але не намальована полуниця, то це неправильно. А ось ці дописи дуже сподобалися людям, і вони також сподобалися IT-архітектору Олегу Новосаду. Він написав мені, запропонував зробити мобільний застосунок, і з того почалася історія, і скоро нам виповнюється рочок. Скоро вийде моя перша книга. Вона буде називатися «Мова. Таємниці відьом». Вона для підлітків і дорослих. В ній також це така фантазійна історія, з якою попри сюжет <laughs> можна дізнатися найголовніші речі, які потрібно знати кожному, хто переходить на українську. Це теж дуже новий формат. І до цієї книги окремим виданням буде зошит із завданнями. Тобто ви читаєте книгу, якщо у вас виникає бажання спробувати самостійно, то ще можна взяти зошит і в ньому спробувати на практиці те, що ви знаєте в теорії. Для мене вона, напевно, означає самовираження. І вона це таке Нескінченне джерело знахідок, нових відкриттів і нових комбінацій. Тобто в українській можна знайти слова різні, якщо їх поставити в одне речення, воно починає сяяти різними барвами. Це дуже цікаво. З цим хочеться експериментувати. Українську хочеться писати, хочеться співати, хоча я не дуже вмію співати. Але <laughs> українські пісні я дуже люблю. Ось, тому українська для мене це натхнення, це те, що я люблю, і те, чим я можу ділитися з іншими. Та, у Львові часто кажуть, наприклад, до кольору, до вибору. Я думаю, що це щось таке навіяно польською мовою. Ось, у Львові часто кажуть любе голубе. <laughs> Ось, у значенні будь-яке. Там. А також, що ще може бути? Мені ще подобається, як на Закарпатті кажуть «пой на кавіль», тобто ходімо на каву. Ось, і, до речі, саме слово «ходімо» академічно правильно казати «ходімо», хоча люди інколи кажуть «пішли». Десь в центральних східних областях кажуть «пішліть», а полтавці кажуть «ходьом». Мені дуже подобається «ходьом». Коли в мене була кішка, я навіть навчила її розуміти «ходьом». <laughs> Ось, закарпатці кажуть «йдеме». І якось я була в крамниці на Закарпатті, і я так жартома подрузі сказала, що ну все, ми тут все подивилися, йдеме. І з тієї секунди продавчиня стала нашою найкращою подругою. <laughs> Мова – це те, що зближує, це те, що допомагає встановити дружні стосунки. І, власне, коли люди чують рідні слова, вони розуміють, що це хтось, з ким в мене є щось спільне.